А, ви думали, що ми знову крадемо велосипед, да? Ну, насправді ми його вкрали, ну це насправді нам привезли на ремонт. Ну, коротше, ми зараз вже збираємо велосипед, відкручуємо всі задні часті, знімаємо касетку, каретку, <laughs> не можу ніяк запам'ятати. Спускаємо камеру, розбортовуємо, знімаємо колесо, цю защиту, ставимо спиці, поправляємо. Юлік, коротше, крутить тут, вертить. Да, все робить. Ну, ви зрозуміли, ми майстерно збираємо велосипеди, Cubic-Bike, електроустановки, туди-сюди, все робимо по велосипедам, звертайтесь до нас. До речі, отака приблуда у нас для закручування є. Якщо треба, можемо вам показати. Кайфую. Серегі дякую, клас ставлю і все, уїжджаю від нього.
Он уже работает?
Все, коротше, звертайтесь до нас в веломагазин Cubic-Bike, прокачаємо ваш велосипед або відремонтуємо.